Ми прийняли ініціативу фонду «Матусині долоні» і разом організували майстер-класи, де ми разом з ветеранами, які проходять реабілітацію в госпіталі, печемо булочки, халу плетемо, печиво, да, тобто разом проводимо час. І в процесі, коли ми разом працюємо, замішуємо, спочатку всі такі трохи зжаті і напружені, але з часом вони розслабляються, посміхаються, щось жартують, якісь цікаві форми придумують, якісь вже починають фантазувати, чи там щось своє придумувати дуже по ходу. Да? Тобто вони включаються в процес, і я бачу, як вони прям відволікаються від якихось своїх рутинних думок і насолоджуються дійсно цими пару годин процесом. Да.
Разом з пацієнтами ми проводимо часткову арт-терапію. Сьогодні з нами різні пацієнти з різними діагнозами і ураженнями, але всі мають змогу трошки відволіктись від своїх станів, покращити свій психоемоційний стан, ну і скуштувати свої смачні вироби. І вже тільки це одне приносить неабияке задоволення і заряд позитиву на цілий день.
Сьогодні для нас е, влаштували такий невеличкий майстер-клас е, в пекарні, що доволі якби приємно для нас, бо це ми пробували робити щось власними руками. Навіть е, в деяких моментах та як заспокійливе якесь. Так що все дуже сподобалося, і я думаю, це якби позитивно впливає на кожного з нас.
Дуже цікаве враження, ну, і допомагає відволіктися, трошки реабілітувати психічно, морально-психологічний стан. Ну, мені сподобалось.
Далі ми плануємо ці вироби, які разом спекли з ветеранами, продати, реалізувати через наше кафе. І весь прибуток ми направимо в підтримку хлопців, які зараз в госпіталі, да. Хлопців і дівчат.